Погода в Україні до кінця тижня буде дуже теплою, до спеки із періодичними грозовими дощами на заході та півночі. Про це повідомила синоптик Наталія Діденко. За її словами, 5 червня по всій території України буде сухо та сонячно. Лише ввечері у західних областях чергові грозові дощі. Температура повітря у четвер знову підвищиться. Скрізь в Україні від плюс 25 до плюс 30 градусів. На заході місцями до плюс 30, плюс 32. Південний вітер може бути сильним, до штормових поривів у західних областях, наголосила синоптик. У Києві 5 червня передбачається суха погода з температурою повітря плюс 26, плюс 28 градусів. Як повідомляв Главред, синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха говорила, що погода в Україні у перший тиждень літа буде мінливою. У низці областей в найближчі дні буде досить спекотно. Подекуди температура повітря навіть може піднятися до плюс 32 градусів. Але при цьому в частині областей очікуються дощі з грозами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.